Мічурінцю 55 садівниче товариство відзначило ювілей. Нині воно налічує тисячі членів, гектари землі, гарантує щорічний урожай садівникам і об'єднує однодумців. Про здобутки та проблеми товариства ми спілкувалися з головою правління Олександром Костюченком.
Історія садівничого товариства розпочинається у 1959-му. Саме тоді й був створений Мічурінець. Нині тут налічується більш як 4 тисячі садівників. Вісім із них, до слова, мають статус заслужених і не сплачують щорічних внесків, розповідає голова правління Олександр Костюченко.
Имеется в наличии 302,2 гектара земли. Под дорогами 30 гектар земли. Пенсионеров насчитывается 9896. Приватизовано 3870 садовых делянок. Электрифицировано 398 садовых будинков. Установлены электролічильники на массивах. С 2009 года эта кампания продолжается до сих пор. Каждый год у нас проводится благоустрой садовых массивов. Подвоз гравия, выравнивание дорог. Дальше. Построен хороший мост у нас у Грушки направо по Довбуша.
До складу Мічурінця належить 20 масивів. Найбільше ділянок знаходиться в районі вулиць Пушкіна, Довбуша, П'ядики, Галечко та Франка. Торік для благоустрою цих масивів привезли 21 машину гравію, покращили якість доріг, розповідає Олександр Костюченко. Поряд з цим є певні проблеми, які вирішити самостійно садівники не можуть.
Ссувание грунта на Довбуша 1. Вот. Мы обращались к замголову міста Белоусу Михаилу Михайловичу покойному. Он сказал, нам поможет, но сейчас придется обращаться до головы міста. У нас на Довбуша 4 стоит трансформатор 100 киловатт-ампер часов. Он маломощный, и нам пообещал СПАТ Прикарпатья Теплоэнерго Бондаренко Владимир Николаевич поменять на более мощный 250 кВ. Он обещал нам установить в 2013 году в ноябре месяце. До сих пор он это не выполнил, свои обещания. Мы будем настаивать и просить, чтобы, значит, нам поменяли трансформатор. Передача электросвета на баланс Коломыйского МРЭМ. Для этого мы все требования их выполнили, пронумеровали столбы, замерили расстояние между столбами и будинками, между столбами. Дальше составили схемы, составили списки. Вроде бы все сделали, но до сих пор Коломыйская МРЭМ не принимает.
Також правління Мічурінця має прохання і безпосередньо до садівників. Багато членів товариства вчасно не сплачує внески, а також не обробляє земельні ділянки. Звідси виникають проблеми навіть у сусідів.
Распространяются сорняки, вредят садоводам, которые обрабатывают свои садовые делянки. Распространение проходит по делянкам, и люди возникают, ругаются и так далее. Кроме того, у нас біля речек Косачивка, Коломыйка, Черный поток рассеялся борщевик Сосновского. Это Такое растение, которое, значит, вредит и здоровью человека, и мы никак не можем его устранить. Некоторые садоводы членские взносы не своевременно сплачивают. Вот там, согласно загальных сборов, положено до 1 августа. Частично имеется воровство на садовых делянках металла, фруктов, овощей.
Окрім того, люди нарікають на те, що затримуються депутатські рішення щодо приватизації ділянок, каже Олександр Костюченко. А бухгалтерія вже стомилася працювати без комп'ютера, який конче необхіден. Проте всі гроші, які тут були зібрані напередодні для купівлі цієї техніки, потратили на заміну підземного кабелю та ліквідацію наслідків стихії.